Ключем до нових знань, осередком науки, сприянню всебічному розвитку людини є бібліотека. Храмом таких знань є наша центральна районна бібліотека, щойно оновлена зовні, оснащена комп'ютерним центром, що дає змогу вільного спілкування в інтернеті, здобуттю додаткової інформації, забезпечена науковою, фантастичною, художньою літературою.
До складу Новобузької централізованої бібліотечної системи входять 22 бібліотеки: Центральна районна бібліотека, районна бібліотека для дітей, дві міських бібліотеки філії та 18 сільських бібліотек філій. Бібліотеки є центром популяризації літератури. Працівники приймають активну участь у написанні проєктів, конкурсів всіх рівнів. Так, завдяки перемозі у проєкті програми «Бібліоміст» 5 бібліотек системи мають можливість надавати безкоштовний вільний доступ до мережі інтернет користувачам. Користувачі мають можливість відвідати Центральну районну бібліотеку, районну бібліотеку для дітей, Жовтневу сільську бібліотеку філію, Баратівську сільську бібліотеку філію, Березнігуватську сільську бібліотеку філію, де отримати безкоштовну інформацію з мережі інтернет. При кожній бібліотеці діють клуби за інтересами для дорослих і дітей, де всі жителі Новобужжя мають змогу провести свій вільний час. Ласкаво запрошуємо всіх новобужан і пересічних громадян відвідати бібліотеки системи Новобужжя.
Працівники бібліотеки – мудрі наставники, які зуміли об'єднати навколо себе студентів шкіл, коледжів, представників молодого покоління нашого міста. Вони емоційно розповідають про коло своїх читацьких інтересів.
Одним із найпопулярніших жанрів літератури є, звичайно, фантастичні книжки та історична романістика. Ці жанри також є і моїми улюбленими, іми я завжди користуюся, і наша районна бібліотека має широкий асортимент такої літератури, яка підходить для всіх, так би мовити, захоплень і всіх віків, як для малих, так і для зрілих людей, і навіть для людей пенсійного віку. Якщо казати особисто про мене, то остання книжка, прочитана мною із цих бібліотек, є «Хрестоносці» Генрика Сенкевича, видатного польського письменника кінця 19 століття.
Я читаю багато книг різних авторів. Юрій Янковський, Валерій Підмогильний, Тарас Шевченко і Іван Франко.
Які ти читаєш книжки?
Книжки я в основному читаю про пригоди, І також мені дуже подобається два автора, це Іліф і Петров. Я прочитав, на жаль, їхню одну книжку, це «Золотой теленок». Мені дуже вона сподобалася.
А остання книга, яка прочитана?
Остання книга. В основному я читаю не художні, а книжки, як би сказати, про технічну літературу.
Ну, які
Я дуже люблю читати фентезі, романи та детективи.
Продовжуй.
Я пам'ятаю, детективи почав читати ще в дитинстві, коли пішов в нашу районну бібліотеку і взяв книжку «Шерлок Холмс» Артура Конан Дойла. Остання прочитана книга була Луїс Рів'єра «Екзотеричний роман». Дуже цікава книжка.
На полицях бібліотеки можна знайти літературу на будь-який смак, тому відвідувачі із захопленням перелистують сторінки улюблених книг. Хтось полюбляє казки, це наймолодші наші читачі, а учні середнього та старшого шкільного віку цікавляться науково-популярною літературою. І, звичайно, підвищуючи свій інтелектуальний рівень, учні аграрного коледжу, педагогічного звертаються до спеціальних полиць. Тут знайшли своє місце енциклопедії та словники різних років видання, а деяких з них становлять історичну цінність. А ще в читальному залі проходять дискусії на теми, пов'язані з давньою історією країни. Не можуть обминути бібліотеки і люди похилого віку. Вони теж полюбляють читати художню літературу, бо зібрано її на всі смаки. Бібліотека – розмаїта країна знань, де кожен її відвідувач знаходить своє місце, отримує певну інформацію. Що ж хочеться побажати читачам?
Нехай наша бібліотека все далі збільшує асортимент, щоб ще більше було цікавих книжок і, звичайно, щоб люди йшли туди постійно і якомога більше.
Поїхали.
Я бажаю нашій бібліотеці все більше читачів, книг та щоб вона розвивалася з кожним днем все більше і більше.
Бажаю нашій районній бібліотеці побільше читачів, книжок нових.
Я побажаю нашій бібліотеці більше процвітати, більше нових книг і щоб був швидкісний інтернет.
Щоб більше молоді до неї приходило, та щоб вони краще відносились до книжок, не малювали їх та не... І просто їх не рвали. От такі в мене будуть побажання.
А ще квітни, розцвітай, країно знань, інтелекту, розуму людини.